Ні, ні. Я їду до комбайнера, щоб приїхав молотити.
У селі Калинівка Колківської громади жнивують, говорить місцевий житель Микола Сокол. Чоловік має 10 соток пшениці.
Таке м'якувате ще. Ну, зараз до обіду то. Будемо молотити, яка є. Будемо молоти на борошно, пекти хліб з пшениці. Є ще тритікали сієм таке во. На кормах, от, свиням, худоби, корова.
У Калинівці проживає 150 людей, говорить Іван Бугайчук. Здебільшого селяни господарюють на землі.
Раніше село два рази було більше, бо сьогодні у нас у селі є більше як 30 пустих будинків, порожніх. О. А десь 30 є таких, от я рахував, то 30 таких приблизно, що живуть. Та ми ще в селі нам непогано, бо маємо все своє хазяйство. Є корова, свині, кури, то так і виживаємо.
А це найстарша жителька села Антоніна Надольник. Жінці 85 років. Разом з донькою на 50 сотках вирощують малину. Нині, говорить, чистить плантацію від бур'янів.
То вже я третій день тут працюю. Отам від пшенички прополола, тут прополола і ото вже останнє, ще там кусочок. А тут, де велика, то чисто.
Жінка розповідає, вирощують ремонтантні сорти малини, ті, які плодоносять до морозів. Урожай збувають заготівельникам. Каже, у цьому році вторгують за ягоди в 5 разів менше, ніж торік.
20 гривень кілограм, то що то за ціна? Але ж
Якщо кинете, то не виживете.
важко, да. Ми живемо з дочкою на одну пенсію.
На сусідньому городі порається Катерина Кулик. Сім'я дівчини теж вирощує малину. Каже, нині збирає перший врожай.
Поки що небагато, маємо зараз сорти Полана і Полка. І зараз перший день вийшли зібрати наш урожай. На даний час стало дуже багато людей, які почали вирощувати саме малину. Я думаю, це стало тоді, коли на неї зросла ціна, люди побачили, що можна заробляти. Але, як бачимо, цього року ціна впала, але люди мають врожай, тому будуть продовжувати цим займатися.
Тетяна Кулик говорить, навесні, влітку та восени працюють усією сім'єю на землі. Так і заробляють. Спочатку здають малину, пізніше гарбузове насіння, продають заготівельникам молоко.
Хто старається, тому вистачає. Працюємо зранку до вечора. Чоловік працює на роботі, я кожен день вдома на хазяйстві. Дівчата по роботах, вчаться, хто робить. Внука вже маємо одного. Радість в квітах. Квіти де хочеш, біля хати, на городі, де є яке поле свободне, скрізь в мене ростуть квіти.
Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.